В Україні не вщухає напруження через прийняття Верховною Радою третього липня закону про основи державної мовної політики. Окрім Києва, акції протесту проходять і в інших містах України, серед яких і Одеса. Далі про це Ксенія Тіора.
Зранку в Києві біля Українського дому зібралися мітингувальники, які виступили проти закону про мови. Через це навіть було відмінено прес-конференцію президента України Віктора Януковича. Акція протесту відбулася і в Одесі, але, на відміну від Києва, вона зібрала від тридцяти до п'ятдесяти людей, яких хвилюють інтереси української мови. Окрім представників партії «Свобода», ніхто з об'єднаної опозиції на мітингу біля Одеської облдержадміністрації не з'явився, що викликає питання, чи готові вони боротися за українську мову.
Нас зрадили, і причому не тільки зрадила наша кохана в лапках влада, але й наша опозиція. І сьогоднішня акція, чому я прийшла? Я прийшла відстояти свої права. Я хочу жити в нормальній демократичній країні. Мені набридло, що нас постійно е, зрівнюють з бидлом, нас з нами взагалі не рахуються. Ну скільки можна чекати?
Ми перекладаємо відповідальність за е, те, що зараз відбувається з українською мовою, на депутатів в обласній раді, тому що е, багато депутатів по обласним радам, по міським радам приймають певну позицію і не підтримують цього мовного законопроекту.
Слід зазначити, що частина з тих, хто прийшов під стіни облдержадміністрації, безпартійні. Та не дивлячись на це, вони розуміють абсурдність того, що відбувається.
Дело в том, что <laughs> общество этот закон-то и не воспринимает, по большому счету, потому что э, ну, ну что изменится? Разве этот закон заставит носителей украинского там уважать э, русский язык или наоборот там еще что-то? А разве та э, циничное прик- прикрывание э, значит, э, э, якобы правами, якобы правами э, национальных меньшинств, так называемых, в Одесской области это болгары, гагаузы, молдаване. Э, Мы же понимаем, что за этим ни- ничего другого не кроется.
Якщо не буде мови, не буде держави. А це плакать хоче.
І все це відбувається на тлі соціальної кризи, зубожіння населення, зростання цін на продовольчі товари та ліки, безробіття та порушення прав багатьох громадян нашої країни. Ксенія Тіора, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».